О М шістсот п'ятдесят один, заміна ланцюга. На сьогоднішній день мені здається, що люди певної категорії залізли в, вже в конструкторські відділи деяких марок, тому що ланцюг вони почали конструювати ззаді. Не спереді, як ці всі нормальні машини, а ззаді. Менше з тим, значить, на цьому моторі є два варіанти. Можна зняти коробку, зняти кришку і там все зробити, типу, е, так сказати, удобно. На... Але ми будемо робити, міняти ланцюг шляхом протяжки. Значить, по міткам, якщо немає компенс... спеціальних приспособ, фіксаторів, дивимося випуклость напроти стрілочки. Ось. Стрілочка, стрілочка. Далі на коленвалі. Не знаю, чи покажемо, чи ні. Коротше, О Т не виходить. На коленвалі у нас там є виступ. Воно в тому місці. О, показав. І надпись О Т. То буде верхня мертва точка. Далі будемо знімати розпредвали, витягувати, розсухарювати, так сказати, цепку. Розсухарюємо цепку, на неї надягнемо нову, так як вона розбірна. І так як розпредвали у нас будуть зняті, ми вільно можемо провертати коленвал. І таким чином засунемо туди нову, новий ланц. Зверху його застопоримо. До речі, зірочки у нас відпускаються і скользящі. І при відпущених зірочках закрутимо туди фіксатор. Ось він. Натягнемо ланц, провернемо два рази і в обратному порядку все зберемо.